Помешкання Шевченка у той же день замкнули й опечатали. Коли стали описувати його речі, то нарахували добра аж на 300 рублів. Найціннішим серед усього були його незавершені роботи і бібліотека, та їм ціни не складали. Тіло покійного поета перенесли в академічну церкву. Там, у притворі, стояло біле віко труни, а перед амвоном на чорному катафалку видно було труну, оббиту білим глазетом. В узголів'ї маленький чоловічок читав псалтир, дуже повільно і дуже тихо. Читав один із перекладених Шевченком українською мовою псалмів. Червоні штори на церковних вікнах, навпроти яких стояла труна, були спущені і кидали червонувате світло на спокійне лице небіжчика. Три художники з папером і олівцями стояли ліворуч труни і малювали. Дві жінки, мабуть, із петербурзьких кухарок, теревенили, що із хохлів бувають розумні люди. Раптом заскочив якийсь кавалерист у мундирі, брязкаючи шпорами і шаблею, але, пройшовши кілька кроків по церкві, взяв шаблю в руки і пішов далі навшпиньках. У церкві знову запанувала тиша, і лише стиха лунав голос, який читав над небіжчиком жалі біблійного поета-царя. Після закінчення у церкві заупокійної обідні по рабу Божім Тарасові найближчі його друзі виголосили промови українською, російською і польською мовами. Потім домовину винесли із церкви. У цей день ішов густий лапатий сніг, вкриваючи землю, екіпажі, коней і людей, що рухалися печальною процесією. Усю дорогу до кладовища студенти несли труну на руках. За домовиною йшло багато студентів, майже увесь університет, уся академія, уся професура і сила-силенна публіки.
Уся набережна від Двірцевого до Миколаївського мосту була заповнена народом. У всьому була щирість, простота і невимушеність. Не було пальмових вінків, не було бутафорських дрібниць, лицемірних промов і фальшивих почуттів. Ховали Тараса Шевченка на Смоленському кладовищі у вівторок на Масляній. Його було поховано як жениха за рідним звичаєм. Улюблена шапка із стяжкою лежала під головою. Біля самої могили, куди мали опустити труну, без шапки, в єнотовій шубі, що сповзла з одного плеча, стояв розгублений і заплаканий Микола Костомаров. Поруч із ним Пантелеймон Куліш щось говорив до Костомарова, але той його неначе не чув, а безпорадно озирався, звідки будуть нести домовину з його другом. Раптом заплутався у шубі і упав. Тут на кладовищі було проголошено ще кілька коротких прощальних промов. І на третій день поетове лице залишалося навдивовижу благообразним. Лавровий вінок вінчав його чоло. У руках у багатьох були квіти. Дам було небагато, серед них пані Білозерська Куліш і старенька мати Костомарова.
Коли кришку ящика, в який поставили домовину, було запаяно, натовп почав розходитись. Пішов досить лопатий сніг, якийсь панок терся між людей, пропонуючи літографовані портрети мертвого Шевченка. Старенькі з богадільні канючили за упокой душеньки. На душі ставало важче і важче.
Сірі петербурзькі похорони. Ще у день смерті Тараса Шевченка друзі, які зібралися на квартирі Михайла Лазаревського, вирішили, що тіло його буде перевезено в Україну і поховано за його поетичним заповітом. «І як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій». У клопотах про одержання дозволів та підготовки до далекої дороги минуло 2 місяці. Усе, що було потрібно для останньої подорожі Тараса на батьківщину, заздалегідь зробив Михайло Лазаревський. Труну викопали із землі і вклали в іншу свинцеву та поставили на особливі ресорні дроги. 26 квітня за старим стилем рано вранці усі українці Петербургу прийшли на могилу Шевченка, щоб попрощатися з ним. Чорна труна височіла на запряжених четвериком дрогах, усіх гнітила важка скорбота. Раптом заговорив Куліш.
Що ж се ти, батьку Тарасе, од'їжджаєш на Вкраїну без червоної китайки заслуги козацької?
Чим же нижчий ти от козацьких лицарів? Ні один вільний козак не сходив з цього світу без сеї останньої честі.
І чорну труну накрили червоною китайкою, яка тут же потемніла під мокрим снігом. Жалобна процесія рушила зі Смоленського кладовища через Василівський острів, Адміралтейську площу і Невський проспект до станції Миколаївської залізниці. Супроводжувати Шевченка до України визвалися Олександр Лазаревський і приятель Тараса, художник Григорій Честаховський. Процесію зустрічали земляки-українці у Москві, в Орлі, у Ніжині та в інших містечках України. Через 10 днів прибули до Києва. 6 травня під вечір зупинилися на лівому березі у Микільській Слобідці. Тут домовину зустріла рідня поета та студентська молодь із Києва. Перед ланцюговим мостом через Дніпро студенти випрягли коней і запряглися у дроги з домовиною та повезли їх через міст і по Подільському шосе. Вирішено було поставити труну з прахом покійного у церкві Різдва Христового, що на правому березі Дніпра. Тим часом родичі Шевченка на чолі з Варфоломієм і друзі шукали згоди, де перепоховати тіло небіжчика. Рідня наполягала на тому, що відомий поет має бути похований у Києві. Була вже і викопана могила на Щекавицькій горі. Дехто вважав, що Шевченко достойний бути похований на цвинтарі Видубицького монастиря поряд з могилами видатних людей. Григорій Честаховський наполягав на тому, що перед смертю Тарас просив поховати його у Каневі, там, де хотів придбати садибу і хату. Щоправда, жодних письмових чи усних розпоряджень з цього приводу Тарас Григорович нікому більше не залишав. Проте Честаховський був неухильний і нарешті всі погодились із ним. Тим часом отець Петро Лебединцев дістав дозвіл від генерал-губернатора Васильчикова і митрополита Арсенія на те, щоб поставити труну у церкві Різдва Христового і відправити там панахиду. Поки студенти несли труну, вони часто спинялися, виголошували палкі промови, читали вірші. Ніч домовина з прахом покійного поета стояла у церкві. Наступного дня, 7 травня, була неділя. Незважаючи на дощову погоду, біля Різдвяної церкви зібралося кілька тисяч народу. Під час панахиди, яку відправляв отець Петро, між натовпом проштовхалася у глибокому траурі дама, поклала на труну поета терновий вінок і зникла. Хто була ця особа, так і залишилося таємницею. Потім похоронна процесія потяглася до ланцюгового мосту, за яким стояв пароплав Кременчук, що мав пливти до Канева.
Пароплав уже стояв під парами. Жалобний кортеж ще раз спинився на березі Дніпра, ще почулися промови, і труну занесли на пароплав. Коли допливли до Канева, через велику повінь того року пароплав не міг пристати до самого берега, а зупинився на чималій відстані від нього. Дістатися з домовиною на берег було вкрай важко. Свинцеву труну довелося б нести майже по пояс у холодній воді, йдучи багнистим дном весняної ріки. Розшукали звичайний драбинястий віз, спустили на нього з пароплава труну і запряглися замість коней, і старі, і молоді. На березі тіло покійного зустріло місцеве духовництво. Шевченка перенесли у соборну Успенську церкву, відслужили і там панахиду. Серед мирян на службі стояв Михайло Максимович, який переплив сюди з лівого берега з Михайлової гори. Одразу після панахиди друзі, незважаючи на дощ, вирушили на Чернечу гору і вибрали місце для могили. Під дощем і навислими хмарами юнаки взялися до роботи, і яма була готова. І 10 травня, при напливі величезного натовпу людей з передмість і навколишніх сіл, Тарасове тіло було навічно віддано рідній землі. Ще місяць упорядковував могилу його друг Гриць Честаховський, аж поки його не витурили із України, щоб не збурював народ. Княжна Рєпніна так і залишилася на все життя самотньою. Вона присвятила себе релігійному життю і благодійним справам, хоча великих статків і не мала. Померла 1891 року у Москві. Катерина Піунова вийшла заміж у Нижньому Новгороді, народила сина і пізніше згадувала про Тараса Шевченка, вважаючи, що по молодості не змогла зрозуміти величі поета. Ликера Полосмак також вийшла заміж у Петербурзі. Та шлюб виявився невдалим, і в кінці свого життя вона повернулася в Україну, оселилася у Каневі і до останніх своїх днів доглядала могилу Тараса Шевченка. Кілька десятиліть стояв на могилі простий дерев'яний хрест. Люди щороку приходили до Тараса і вклонялися йому.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.